Міністерство освіти і науки підготувало алгоритм дії для вчителів у разі проведення занять і увімкнення сигналів тривоги, що розроблений на основі рекомендації ДСНС України. Зрозуміло, що у зоні активних бойових дій діти навчатимуться дистанційно, а на інших територіях є можливість здійснювати очне та змішане навчання, але за умов наявності укриття у закладах освіти. Так, днями рятувальники провели навчання педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти Подільської громади на тему «Алгоритм дії при оголошенні сигналу повітряна тривога». Отож, всі працівники закладів освіти знають, як практично діяти в разі небезпеки. Все це, звичайно, буде доведено і до школярів.
Подільські рятувальники розпочали проведення навчання освітян. Так, днями співробітники служби порятунку провели навчання педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти Подільської міської територіальної громади на тему «Алгоритм дій педагога при оголошенні сигналу повітряна тривога». Надзвичайники пояснювали, як діяти задля забезпечення безпеки, перш за все, дітей, педагогів та персоналу шкіл. Також співробітники служби порятунку нагадували про небезпеку вибухонебезпечних предметів та алгоритм дій при виявленні таких небезпечних знахідок. Користуючись нагодою, рятувальники Одещини вкотре звертаються до всіх громадян. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Отримавши таке оповіщення, негайно пройдіть до найближчого укриття. Саме ці дії допоможуть зберегти ваше життя та здоров'я та ваших близьких.
Ми не перестанемо нагадувати всім про необхідність збереження власного життя у випадку сигналу повітряної тривоги. Отож, працівники всіх служб робитимуть все необхідне, аби в реаліях сьогодення зберегти найдорожче – життя. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.